Всіх вітаю. Всім привіт, друзі. Сьогодні у нас такий незвичний формат буде відео не про комбайни, ну, але десь в тій галузі. Да? Всіх вітаю, всіх підписників вітаю, гостів канала вітаю, друзі. У нас тема сьогодні пенсії. От мене воно зачіпають ці пенсії, от дивлячись, як старі люди, як би сказати, побираються, да, не побираються, як вони виживають. От старі люди, от подумайте, як вони ці пенсіонери, як вони живуть? От як вони живуть, ці пенсіонери, да, на таку пенсію? В голові не вкладається. Виживають. Виживають. Чому в Європі? От Європа кричать, Європа, всі кричать Європа, Європа, от Європа. От. В Європі, наскільки я знаю, да, пенсіонери отримують пенсію, я не буду казати яку, ну, але їм хватає відкласти, прожити, заплатити ту комуналку і відкласти, і вони не бідують, як наші пенсіонери. Дивіться, да, давайте будемо чесні, не всі. Давайте будемо чесні, не всі. Не всі пенсіонери бідують, да? Тут же ж теж вже розділ іде. От тут скажіть, що ні? От як не розділ? Дивіться, в селі пенсіонери. Яку вони пенсію мають? Але теж не всі, да, хто просидів там в кабінеті, в сільській раді, яку пенсію вони мають. От яку пенсію вони мають, ті, що просиділи в кабінеті. Да, порівнять, хто ішачив на тяжких працях. Механізатори, кстати, наша тема – механізатори. Механізатори, яка тяжка робота у механізаторів, да? Яка тяжка? Тяжка, тяжка. Свинарка. Мене мати свинаркою працювала 30 років. Пенсія, знаєте, яка у неї? 2700. 2700. Плюс батькова 3300. Він механізатором, правда, відпрацював. От беріть. 6 тисяч пенсія. Ну, от у них удвох 6 тисяч пенсія. Як можна вижити на 6 тисяч? Удвох. Ну, от, да, давайте порахуємо. Газ. Скільки вони повинні спалити газу в місяць, щоб в них комфортно було, щоб вони не мерзли, валянки вдівали і економили, трясучись, що треба ж за газ скільки заплатити. Ви скажете, субсидія.
<laughs> Люди добрі, вона робила тільки, тільки перший рік та субсидія. В кого зараз та субсидія є? Скажіть, будь ласка, кому її дають? Там, щоб прийти по ту субсидію, там треба пройти Крим і Рим, я не знаю, що треба пройти. Це 100 кругів ада треба пройти, щоб отримати ту субсидію. І відтоді дадуть що? 300 гривень. Більше не дадуть на ту субсидію. А газу треба спалити на хату як мінімум 300 кубів. Ну це я так беру. 300 кубів це, ну це ні о чому. По 8,50. Скільки це? 1700, почти 2 з чим-то треба віддати за за газ. Плюс світ. Плюс вода. Плюс поповнить телефон. Кстати, телефон. Ну, батько у мене інтернетом користується, допустим, да? От є, що інтернетом користуються люди, а є, що не користуються. А їм херачать інтернет, туди все на світі, ой, сплачують 200 гривень. Це взагалі це віддільний розговор з тим Київстаром, да? Вже вони взагалі береги попутали. Але ж по пенсіям, це треба тільки комуналки 3000 віддати. От дивіться, це я взяв 300 кубів, це так, по мінімуму. І 3000 остається на прожиття далі. А лікарства? А продукти? А щось удіть? А вдівати вже нема чого. Щоб щось якихось продуктів скупити і тому подобне. У мене батько 67 років, він вимушений їхати десь на якийсь комбайн, працювати, щоб заробити копійку, щоб прожити, ну, щоб прожити зиму, як він каже. Треба прожити зиму. Вони тяжко працюють, так тяжко працюють, така пенсія, це виходить, що ну, ти якось виживуть. Да? А ще я чув, ось наша влада щось там це. Я, кстати, на цьому каналі ні до чого не призиваю і нікого ні до чого не примушую. Ну, це моя сугубо лічна моя думка, я її висловлюю. Ви хочете дивитись, хочете ні. От. І я дивився, наша влада на будущі там роки пенсію не собирається піднімати. Мінімальна пенсія 2,166. Я дивився Гончаренка, да, теж він виступав там, попало мені на трибуні, він запитував у Мінсоцполітики, оцих, каже, 266 мінімальна пенсія. Як можна прожити на 2000? Як? З тим учотом, що дивіться, я ж вам кажу, що не всіх пенсій. Чому можновладців у наших такі пенсії? От об'ясніть. От я не знаю, от напишіть в коментарях. Я проста людина, я просто хочу узнати, ну як так, чому нас так знищують?
Може, мені прилетить за це, чи, ну, я не знаю, <laughs> але ж все одно, ну як так можна? Чому можновладь пенсія від 50 і до 100 тисяч, як подивишся, отамо публікують і на цьому, на YouTube каналах, да, і в телеграм-каналах, і везде 150 тисяч пенсія. 150 тисяч пенсія. Що ця людина такого зробила, як би сказати, да, раціонального, нераціонального, полезного, неполезного, як би сказати, на українській мові, да, для населення. Ну, от що хорошого? Що вони хорошого роблять, що в них такі пенсії для населення? Пенсію вони, зарплату вони получають з бюджету. В бюджет хто наповнює? Працівники, які працюють, да, в Україні, вони сплачують податки, і ці податки в державі. Вони з держави получають, скажете, вони теж, так вони ж з тих податків, з цього, що отримали, теж з них же ж і враховують. Якщо враховують податок, то це в них чиста пенсія за те, що вони ніхрена не роблять. Чому механізатор ішаче, як скотина, да, і тому подобне, і отримує 3 тисячі пенсії, а можновладець сидить в кабінеті, в носі колупається, да, щось там десь, щось вони типа роблять, як ось приходиш, да, вони сидять, нігті чистять, або там ще щось роблять, або обсуждають і тому подобне, і в них зарплата хрен знає яка, це з бюджету ж, да, і ой, господи, прости, і пенсія потім. То можна так жити? Можна. Але ж дивіться, кажуть, а чого то хто, скажуть, хто тобі не дає, да, чи там твоїм батькам не давав піти? Так ти попробуй туди влізти. Ти ж туди не влізеш на роботу. Там тільки кум, брат, сват і тому подобне. І скажіть, що це ще не так. Ну, так. Якщо порахувати усе до чого, як? Ну це виходить, з такою пенсією треба вже сразу збивати труну, да, і лягати, і ждати, поки... Тому що ти не нужен. Да, до речі, дивіться, у мене є тут такий петушок, да, як в началі війни, да, цей Зеленський подарував Джонсону, да, коли той приїжджав. Лучше б він, блядь, не переїжджав. О. Так що, ну, от скажіть, будь ласка, дорогі друзі, як так можна? Всі кричать в Європу, в Європу, в Європу. Так в Європі да, от в європейські ціни кажуть. От європейські, в Європі, о, треба, щоб піднімали. Так в Європі зарплата, допустим, давайте, да, порахуємо. В Європі зарплата мінімум 3000 євро. 3000 євро. 3000 євро, да? Він може заплатити євро, 1 євро за кіловат. В нього 3 тисячі. 3 тисячі євро зарплата. Він може заплатити 1 євро за кіловат? Може? Може.
200 кВт він накрутив, 200 євро він заплатив, 2700 у нього осталось на прожиток. У пенсіонера 3000 гривень у нас, кіловат 4,30. 3000 гривень і 4,30 за кіловат світу, 8,50 за газ. Я не знаю, скільки в них там газ коштує. О, ну, це повний трендець. Як так подумати, ну, так і я ж до цього йду так. Ми взагалі, наверное, пенсії не будемо отримувати, бо вони ж там кричать, треба відмінити пенсії, треба відмінити пенсії. В смислі, так що це на вас тоді, виходить, безплатно ішачить? Відмінить пенсії, тобто мені відмінять пенсію, щоб я її вже не отримував. Тоді виходить, що це? Я, виходить, буду на державу безплатно ішачить, чи що? Ну, буду сплачувати оце все податки, то есть ішачу і сплачую податки, щоб там сиділи пенсії баснословні получали, зарплати і тому подобне. Ну, так виходить. Я просто не розумію, чому так, чому до цього так, це воно так іде і з цими пенсіями, і це повний трендець. Я просто в шокі. Просто вже, ну як би сказати, якщо доживу, звісно, якщо я доживу до пенсії, то з нашим зараз здоров'ям, от, да, мого віку, ми не доживемо. У нас то хребти, то ноги. Ну, звісно, ми ж не сидимо в кабінетах. Ми ж в полі, в мороз, в грязь, в слякоть херачимо. І бачу, нам пенсію взагалі не треба платити. Хай херяче сплачує податки, а в подальшому пенсії платити не будемо. І це ті люди кажуть, яких ми з вами вибираємо туди. До чого ми прийдемо, хрен його знає. За що наші хлопці воюють? Ну, напишіть в коментарі, що ви по цьому поводу думаєте. Думайте, як каже Мосійчук, спостерігайте, наблюдайте.